Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на радіо. Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми звернемо свій погляд на Донецьку область і на місто Покровськ. Я ем, відразу хочу сказати, що за останні кілька днів надходять різні повідомлення про те, що відбувається за цією ділянкою фронту, і навіть у нещодавному інтерв'ю е, виданню Т С Н головком Збройних сил України Сирський сказав, що насправді Р Ф зараз зосередила понад сто десять тисяч особового складу із найпотужніших угруповань на цій ділянці фронту. Ну і, на жаль, загрозлива ситуація через наступ російської армії на флангах оборони Покровська на Донеччині. І є також різні повідомлення, які десь на липень загалом припадали про прориви диверсійних груп у Покровськ. Ну і ми спробуємо зараз почути і створити собі таке, знаєте, уявлення про те, що відбувається у Покровську від Діани Буцко, журналістки «Громадської», яка побувала буквально нещодавно у цьому населеному пункті. Діано, добрий вечір.
Вітаю, Євгенія.
Дякую тобі за певну і небайдужість, як мені видається, зі сторони до загалом Сходу України і, зокрема, до Покровська, тому що, працюючи для тих, хто знімає війну, пише про війну, перебування в тому чи іншому місті, яке в тебе на очах перетворюється на руїни. І, на жаль, навіть так можна сказати про, наприклад, Авдіївку і Бахмут. Це міста, які потім стали окупованими, але я хочу вірити, що ми їх повернемо. Отже, говорячи про Покровськ, цього разу наскільки складно було доїжджати, наскільки складна безпекова ситуація? Розумію, що, очевидно, там в межах двох-трьох місяців ситуація, може, і не кардинально змінилася, але що для себе відзначила ти?
Е, так, ми теж на громадському слідкуємо пристально за Покровськом. Ми намагаємося час від часу туди їздити, фіксувати, в репортажах показувати, як змінюється місто. Здавалося б, воно, можна сказати, взимку вже перетворилось на мертве місто, але навіть е, попри це ми бачимо якусь динаміку, е, багато зруйнованих будинків, але кожного разу ми фіксуємо, що цих зруйнованих будинків все ме-, все більше і більше, а ознак життя якраз навпаки все менше і менше. Ми були в Покровську взимку, були навесні, і от тепер ми вирішили теж поїхати в Покровськ. Е, насправді я вирішила їхати туди після того, як з'явилося повідомлення про те, що в місто просунулись Д Р Г, російські Д Р Г. Чесно кажучи, е, якщо так відверто говорити, то я думала, що це вже кінець.
Е, військові, не було до кінця розуміння, скільки їх зайшло, скільки знищено. Е, і, відповідно, чи якщо їх багато зайшло, то вони могли б закріпитись прямо в центрі міста, відповідно, опинитися в тилах українських військових. Ну, фактично, це означав би кінець, е, тому що в місті був би хаос, і російська піхота могла би туди підтягуватися. Але я вирішила ще раз, е, ну, в мене таке було відчуття, що це кінець, і тому я вирішила з'їздити туди. Я думала, що це було, буде мій останній в'їзд. Насправді, з безпекової точки зору складно, складно було е, е, спілкуватися з військовими, тому що мало хто хотів туди брати журналістів. Е, спочатку, після перших повідомлень, всі військові, з якими там ми товаришуємо, з якими ми їздили попередні рази, відмовляли, казали ні, але все-таки, зрештою, була позитивна динаміка, ситуація у контексті самого міста трішки почала покращуватися. Вже стало відомо, що більшість диверсійних груп були знищені, чи диверсійних груп. Дехто каже, що це навіть піхота, тому що хтось говорить про десятки, бачила сьогодні повідомлення, що більше сотні е, росіян намагалося зайти, тобто це ну, не, не, лише, не так класичні Д Р Г, як, можливо, просто російська піхота, яка просочувалася в місто. Тому в цьому контексті складно було знайти військових, які би справді погодилися, але зрештою вже стало відомо, що більшість е, диверсійних груп знищені, що дірку, через яку е, росіяни просувалися в Покровськ, так сказати, залатали, її було виявлено, звідки вони заходили, і там посилили оборону. До кінця невідомо, чи є ще російські диверсанти в Покровську, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, скільки саме точно зайшло і скільки їх було знищено, чи десь вони ховаються, чи, можливо, передягнулися під місцевих. Але коли ситуація все-таки покращилася, коли більшість диверсійних груп було ліквідовано, то військові шістдесят восьмої окремої єгерської бригади погодилися нас завести туди, ми саме з ними їздили минулий раз. Тому з безпекової точки зору так. І ще величезне питання, звісно, по логістиці, сам в'їзд в місто дуже складний і насправді не так питання навіть перебування в місті в контексті Д Р Г, а заїхати туди. Це ми їхали, бачили, що там натягнуті сітки, навіть вже в цих сітках є спалені машини, і деякі бригади кажуть, що кожна друга їхня машина знищується на в'їздах в Покровськ. Звісно, дрони літають, ми виходили з машини, перечікували дрони, як це зараз працює ця система. Тому от саме з доїздом теж дуже тяжко.
Що можна сказати про процеси евакуації, якщо, звісно, про це якісь деталі вдалося з'ясувати, тому що розуміємо, основний етап евакуаційний, він відбувався вже давно, і зараз це поодинокі можуть бути заявки або спроби або Де Ес Ен Ес, або Нацполіції, або самих військових забирати цивільних з міста і вивозити.
Фактично евакуація з Покровська зараз не відбувається. Фактично вона зараз завершилася, але я говорю станом на ці дні, можливо, якщо з диверсантами ситуація якось вирішиться остаточно, вона відновиться. Станом на зараз евакуація з Покровська не проводиться. Туди їздили білі янголи, туди їздили волонтери, я з ними спілкувалася. Наразі їм військові заборонили їхати в місто, хоча заявки є і заявки з'являються, тому що чим ближче фронт, тим, зрозуміло, більше обстрілів, складніша ситуація в місті. Там, здається, працював ще один магазин, але от через те, що машини підбиваються, я не впевнена, не, я не сама не знаю, чи він ще працює, але тобто навіть з довозом їжі буде складно, зрозуміло, що туди вже гуманітарна, гуманітарні е, допомогу ніхто не доставляє, і людям, які там лишаються, буде все складніше і складніше. Просять е, ті, хто лишаються, передають заявки через військових, просять просто, ну, як сарафанним радіо, там, фізично підходячи, вивезти їх, ті, хто хоче на евакуацію, ті, хто поранені. Коли ми працювали ці дні на Сході, ми спілкувалися з місцевими, які мають машини. От вон, їм вдалося вивезти людей, які дуже просилися, щоб їх вивезли, тому що вони там е, південніше живуть, в дуже небезпечній ділянці Покровська, тобто евакуації організованої вже не відбувається. Якщо у когось з місцевих є автомобілі, там ще є таких кілька людей, то вони можуть вивезти, і вони так вивозили. І насправді спостерігала ще одну дуже трагічну ситуацію. Ми поїхали з поліцейськими забрати людей, які мали приїхати з Покровська е, власними силами. Їх мали бути четверо людей, і ми знали, що одна з них поранена жінка. А коли от е, приїхали ці люди, ця жінка не доїхала, тому що вона за ніч просто стікла кров'ю, її було поранено внаслідок обстрілу, здається, е, і їй там не змогли надати в місті медичну допомогу, вона за ніч стікла кров'ю, і її вже залишили в місті. Я думаю, <clears throat> таких випадків буде більше, ти вже, мабуть, і так багато, що люди от е, так лишаються е, сам на сам. Тому от ситуація для людей, які лишилися в місті, яких закликали евакуюватися, яких була можливість евакуюватися, дуже-дуже складна.
Якщо спробувати зрозуміти, які цілі зараз переслідує ворог, мені здається, вже давно ем, ми зрозуміли той факт, що не через саме місто будуть пробувати росіяни пробитися, а обійти його так, або е, взяти в кільце. З останніх повідомлень, які, наприклад, від речника ОСУВ Хортиця, який вже зараз, здається, перейменовують, чи то вже перейменували, то якраз ворог і намагався це зробити, і е, знову ж таки, що зробити? Наприклад, перерізати оці логістичні шляхи, пробувати. Чи ці цілі, вони незмінні і просто так десь це менш успішно у ворога, або десь він там по метру намагається просуватися, чи якось ось ця картина їхня конкретно і щодо цілей, щодо Покровська змінилася чи ні?
Я думаю, що такою вона лишається. Загалом росіяни будуть намагатися тиснути всюди, де і де в них буде виходити, там вони і далі просуватимуться. <coughs> Фактично, ці спроби зайти в Покровськ, вони могли перерости так само і в міські бої, в стрілецькі бої в самому місті, але оскільки вдалося, знову ж таки, ліквідувати більшу частину груп, які пробралися в місто, то фронтальних боїв поки немає. Це не означає, що росіяни не будуть пробувати надалі шукати дірки в нашій обороні, а це дуже можливо, тому що бригади, які там стоять, от всі ключові бригади, які там стоять, стоять там понад рік, хто стоїть два роки ще фактично з а, часів виходу наших військових з Авдіївки. Очевидно, вони виснажені, особливо а, механізовані бригади, яких складніше з заповненням людей. А, власне, це і ми спостерігали, це і сталося. На одній з позицій фактично закінчилися просто люди, і росіяни м, почали просочуватись через, через цю позицію. Не виключено, що це так буде і надалі. Якщо в них буде виходити, вони будуть заходити в місто. Але зараз е, скидається на те, що це не основна ціль росіян, що вони справді намагаються заходити через фланги. Ми нещодавно записували, ми вчора записували інтерв'ю з Сергієм Філімоновим, командиром сто восьмого штурмового полку, який також тримає оборону на Покровському напрямку. Він сказав, що приблизно двісті двадцять тисяч росіян, за його даними, наступають на Покровський напрямок, сто двадцять на північний фланг і сто, сто двадцять тисяч, і сто тисяч е, на південний, дуже надзвичайно велике угрупування, але справді основні сили кинуті на фланги, і найбільш проблемний все-таки зараз це північний фланг. Е, вся увага в нас прикута до невеличкого містечка Родинського. Військові кажуть, що доля Покровська вирішується в Родинському, якщо росіяни зайдуть в Родинське, сусіднє Білицьке і вийдуть до Гришина, яке лежить е, при, фактично при трасі, яке при основній дорозі, яке, якою зараз, якою можуть пересуватися українські військові, фактично Покровськ опиниться в оточенні. Він зараз уже напівоточений, про це можна говорити, тому що фланги стискаються і це все, ну, тобто дороги контролюються дронами всюди, фактично вони можуть уже контролюватися на цій відстані дронами, але так виглядає, що от основний напрямок, основний удар зараз – це північний фланг, він найскладніший, там є просування і там є величезні проблеми з командуванням, з управлінням. Військові скаржаться на хаос в управлінні, тому що там були проблеми з обороною, деякі підрозділи почали, як, як говорять, сипатися, туди почали кидати інші підрозділи для стримування, і в результаті багато підрозділів, хаос, не до кінця командування розуміє, де наші позиції. І на північному флангу так само є ця проблема з Д Р Г, і вона не усунута, як на Покровську. Там не від... є проблемні ділянки, де невідомо, де наші позиції, дуже нестабільна ділянка фронту, росіяни опинюються в тилах, створюють хаос, якщо навіть не фізично знищують українських військових, то це дуже сіє паніку і точно не йде на користь нам.
Я, почувши цифри, які Діана навела в нашому ефірі, нагадаю, Діана Буцко, журналістка «Hromadske», з нами на зв'язку. Вона поспілкувалася з командиром полку Да Вінчі Сергій Філімонов, і він назвав цифру вор ворожих сил, які і на півдні, і на півночі, на північному і на південному флангах Покровська перевищують двісті тисяч. І мені пригадалося, я просто чомусь сплела приблизно теж цифра в сто двадцять тисяч російських військових, які біля українських кордонів були до початку вторгнення. І тоді називались от приблизно ці цифри, в глибині там були ще, звісно, скупчення. Але коли ми зараз говоримо, що на одне місто в Донецькій області ворог кидає такі сили, які він накопичував на наших кордонах для вторгнення, якщо чесно, це, м'яко кажучи, вражає. До речі, про, так би мовити, склад противника на цій ділянці, так, фактично на флангах міста, чи він змінюється? Бо я повернуся до слів главкома Сирського, який сказав, що та, тут зараз найпотужніше угруповання, очевидно, йдеться про кількісне, але і, очевидно, кладучи багато людей, ворог поповнює ці ресурси. Хто ці підрозділи, які там зараз стоять і намагаються пройти, власне, протиснути наші сили оборони якраз в районі Покровська? Чи про це можна говорити?
Я трішки менш обізнана в цьому питанні, але основною однією з ключових проблем є те, що росіяни не лише в піхоті, так яку вони підтягнули, а і в дронарях, які вони сюди підтягнули. Ми знаємо, що в росіян є дуже сильне угрупування під назвою «Рубікон». Вони фактично перерізали логістику нам в Суджі, що і призвело до цих фатальних наслідків, коли Силам оборони України довелося вийти з Курщини. От зараз те ж саме ми спостерігаємо тут, працюють досвідчені е, дронарі, які просто обрізають нам логістику. От ми повертаємось до попереднього питання. Їм справді, росіянам, не треба заходити в Покровськ, їм достатньо туди е, зібрати ключові екіпажі дронарів, е, Б П Л А, так, е, і просто прицільно е, працювати по наших дорогах і в'їздах в Покровськ. Е, і це, звісно, величезна проблема е, є, і вона, очевидно, буде і може наростати. А інша проблема також, про яку ми спілкувалися з військовими, це те, що росіяни навчилися е, знищувати наші дрони, зокрема великі гексакоптери, так їх називають росіяни Баба Яга, вампіри, кажани тощо. І це Це були ключові, ну, це, ці дрони відіграють зараз теж ключову роль і в знищенні противника, і в, насправді в доставці логістики, особливо коли під'їзд до позицій тяжкий. І ось військові говорять, що це теж грає дуже ключову роль в успіхах росіян на цьому напрямку. Так.
Якщо говорити про дрони, я теж, на жаль, від знайомих, які несуть службу в районі Покровська, чула про ефективну роботу ворожого цього підрозділу, який називають «Рубікон». І час від часу можна почути оцінки, як в оцій гонитві ребів і дронів ми намагаємося обійти ворога, він навчається. Що можна сказати зараз? От що говорять військові, коли ми говоримо про те, хто контролює небо, якщо говорити про дрони?
Ми, звісно, наші, наші підрозділи Б П Л А так само продовжують працювати, наносять багато шкоди. Але ще я хочу додати, також згадала до попереднього питання, ось продовжуючи цю проблему, з одного боку працюють російські перехоплювачі, а з іншого вони тар, дуже прицільно працюють по позиціях наших дронарів. Теж очевидно, що це ключова ціль, намагаючись їх знищити. Військові, ну, знищують позиції, військові шукають нові, і це дуже складно для піхоти, тому що фактично складно налагодити підрозділу, налагодити гарну роботу підрозділам Б П Л А і, і, і з, разом з тим контролювати небо, робити розвідку, але і працювати по ворогу. Тому і нагадаю також про перевагу росіян в оптоволоконних дронах. В українському війську теж вони розвиваються, і справді підрозділи, в тому числі, які стоять на Покровську, їх застосовують, працюють з ними, але ми знову маємо проблему масштабування. Весь Покровськ просто у цих льості цій, у цих дротах від оптоволокна, воно світиться на сонці, і просто навіть по цьому видно, що дуже-дуже багато. Ще, до речі, додам інша проблема Покровську. Росіяни розкидують дуже багато снарядів по місту, мінування, тобто роблять мінування по місту, роблять засідки, Еф Пі Ві може там чекати, лежати на дорозі, чекати, поки під'їде машина, розкидують снар-, ці, розкидують снаряди по місту. І, зокрема, наприклад, українські військові зафіксували використання північно-корейських касетних снарядів, їх розкидують, і потім, відповідно, вони працюють як міни, по факту, якщо на них наступити, то торкнутися них, то вони підриваються. Тому росіяни працюють з різних напрямків і ускладнюють нам роботу просто, ну, на різних етапах, різним підрозділам, і, ну, от вони масштабуються.
Я хочу подякувати всім тим, хто тримає зараз, зокрема, Покровськ, і подякувати тобі, Діано, за те, що ти, попри всі ризики, бувала, побувала знову в Покровську і розповіла нам про ситуацію, зокрема тактичну, і про те, що почула і побачила у місті і від військових, які там несуть службу. Діана Буцко, журналістка «Hromadske», була з нами на зв'язку. За деякий час новини, а для вас працювала Євгенія Гончарук. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.